Вітаю, друзі! 3 квітня 25 року. Чудова погода і чудовий настрій. Персики цвітуть. Отаке собі чудо. Температура 10. Оце можу тільки знімати із-під навіса. Слива цвіте. Добре, що я вспів обробити перед цвітінням. Хорус, Скор, Моспілан. Красота. І даю вам гарантію, друзі. Не перший рік у мене так. Урожаю бути. Так, тут навес кончається. Анджеліна, Ацарк Прем'єр. Все цвіте. Отака погода. І обіцяють заморозки з понеділка. Ну що, сподіваюсь, що мене пронесе. На всякий випадок вон у мене бочка заправлена сухими дровами, може, прийдеться і запалити, хоча це не бажано, нельзя у нас тут палити. Можливо, прийдеться дощувати. Отак, друзі. На даний час все чудово. Листя зелене. Скоро буду розказувати про результати своїх чотирьох варіантів обробки, щоб позбутися бордовської суміші. Хоча сам розумію, що краще неї ніщо не захистить наші дерева. Вон вона там на моїх нектаринах.
Ой, вискочу. Такі цвіточки красиві. Побачимо. Заходьте на канал, покажу урожай, який у мене завжди чудовий. На все добре, друзі. З вами був Петрович під сильним дощом 3 квітня 2025 року. Відеоканал Петрович Продакшн Україн. На все доброго вам і доброї всім погоди.